Привіт, я Ірина Цимбаліст і дякую вам, що дивитесь наші відео. Сьогодні ми знову в ЖК «Obolon residens» знімаємо для вас ще одну елітну квартиру під оренду. Поїхали! Наша квартира зазнала незначного перепланування. Насправді ми тут боролися за кожен метр квадратний і абсолютно скрізь намагалися розширити наш простір. На прикладі дверей. Двері у нас скритого монтажу від підлоги до стелі. Це насправді не дешево, але дуже якісно, і моя особиста рекомендація на цьому не економити. Також у нас є стелі. В даному ЖК вони, на жаль, невисокі, всього 2,550. У нас вона звичайна, чиста, білого кольору з вмонтованою підсвіткою. Мінімум на себе забирає уваги. Дуже класним рішенням для розширення простору є те, щоб використати саме на підлозі глянцеву підлогу, глянцевий керамограніт. В нашому випадку це іспанський бренд. Вона дуже прикольна, насичена, насправді дуже така, знаєте, забирає на себе багато уваги, але за рахунок того, що стіни, стеля у нас нейтральні, ми собі це можемо дозволити. В нашому інтер'єрі є ще одне правило. Абсолютно усі стіни фактично однакового кольору. Це моя хороша вам порада. Візуально ми завжди розширимо простір. Тому ми з прихожої зони плавно переходимо в основну нашу центральну частину – це кухня-гостина. І почнемо з кухні, тому що, як на мене, вона трошечки дизайнерська і трошки незвична. Розказую. У нас є основна частина кухні, тут у нас розміщена мийка, тут ми вбудували нашу техніку, духовка, мікрохвильова, посудомийка. І також у нас є пенал, холодильник під таким цікавим рифленим фасадом. Навпроти основної кухонної зони у нас є зона острівна. Так як у нас студія, і, в принципі, я особисто не бачу потреби робити величезну тут кухню, тому що квартира розрахована на бізнес-людей, а бізнес-люди, до речі, не часто готують вдома. Тому ми розмістили тут такий цікавий острів, на якому вбудували варильну індукційну поверхню. Зверху у нас класна, стильна дизайнерська витяжка, а по периметру ми можемо спокійно сидіти і приймати їжу чи просто пити каву.
Насправді ми в нашому інтер'єрі не економили на матеріали і на нашій кухні використали на стільницю камінь. В даному випадку це штучний камінь, який полірується і відновлюється. І ще, до речі, одна крута ідея і порада від мене – використати керамограніт, який у нас на підлозі, на фартух кухні. Чим це круто? Це цілісно збагачує наш інтер'єр і робить його, знаєте, таким легким і невимушеним. І, звичайно, якщо ми називаємо ремонт дизайнерським, це не може бути, знаєте, один колір стін і все. Мають бути якісь певні деталі, декорації і акценти. В нашому випадку їх, в принципі, достатньо. Перше, це у нас гіпсова панель, це гіпсова 3D-панель, яка виконалася під замовлення. Ми її, до речі, підсвітили, і це виглядає красиво. Вона в нашому випадку плавно перетікає в декоративну штукатурку. І в загальному наша ТВ-зона стала така динамічна і досить цікава. Навпроти зони ТВ ми підтримали наш гіпс, наші гіпсові панелі. І ще у нас, до речі, є такі латунні смужки. Це найпопулярніше питання в нашому інстаграмі, що це і де його купити. Так от, це насправді тежка, такий Т-образний профіль, який насправді використовується для керамограніту, для зшивки ДСП між собою, але виглядає дуже стильно навіть на звичайній стіні з фарбою. Ну і насправді найважливіше в гостинній зоні, звичайно, є диван. В нашому випадку він зручний, це, до речі, український бренд, але якісна підібрана тканина, вона дуже класна в експлуатації. І для мене насправді тут один із важливих чинників, що саме цей диван на ніжках. Він візуально виглядає дуже легким, знаєте, таким і невимушеним. Насправді гостина – це є добре, але для кожного інтер'єру найважливішим є спальня. Особисте спальне ліжко з хорошим якісним матрасом. Тому пішли туди, я вам покажу, як там по-особливому гарно. Насправді спальня у нас досить простора, до речі, близько 15 метрів квадратних. Ви ж подивіться, як візуально це все класно виглядає, дуже багато повітря, дуже багато, до речі, підсвіток, вони абсолютно різні. І різні сценарії світла, чим класні, вони наш настрій ловлять кожного разу, тому що ми можемо ввімкнути основне світло, ми можемо ввімкнути вечірній бра, або LED-підсвітку панелей, або, наприклад, підсвітку штори. І це завжди дуже класно, бо це динамічно.
Пам'ятайте, що насправді для кожного інтер'єру надто важливі акценти. В нашій спальні ми використали певні акценти у вигляді ось такої цікавої люстри. Це, до речі, український бренд, виготовлений з гіпсу. На задньому плані у нас також гіпсова панель, але інша форма. І також має от таку цікаву підсвітку, яка надто гарно і ніжно працює ввечері. Ну і, звісно, для кожної спальні є важливим ліжко і матрас, на якому ми спимо. Тут ми використали ліжко українського бренду Франков, і тканина вибрана під замовлення. Що особисто мені подобається в ньому, те, що воно легке, стоїть на ножках. Звісно, воно не має ламелі додаткової, але ж виглядає дуже легко. Для кожної квартири в оренду, неважливо, це еліт-клас чи середній, повірте, найважливішим є гардеробна кімната. Не кухня, не санвузли, не матраси, а саме гардеробна. Тому ми боролися за кожен сантиметр і створили таку досить простору, непогану гардеробну кімнатку. Тут ми маємо штанги, ми маємо полички, ми маємо ящики, вбудований сейф. Насправді все основне для того, щоб людина комфортно себе тут почувала. Ще одним функціональним акцентом в нашій спальні є дзеркало. Воно круте, воно велике, воно від стелі до підлоги з додатковою підсвіткою і працює на декілька функцій, не лише на розширення простору, але і для того, щоб гарно себе побачити в повний ріст. Ну і вишенкою на торті є наш санвузол, який я вам з радістю покажу. Двері у нас насправді, бачите, цікаві тим, що скритого монтажу і пофарбовані в загальний колір стін, візуально, да, не можна зрозуміти, що насправді за ними. А за ними у нас ось такий цікавий санвузол з керамогранітом. Пам'ятаєте, який у нас був в основній зоні? Ми його поклали на підлогу і на стіни в нашу ванну, в наш санвузол. І також є цікавим рішенням тут те, що ми декорували два матеріали, тобто керамограніт і поєднали стіни з декоративною штукатуркою, яка волога, яку можна використовувати в санвузлах.
В нашому санвузлі насправді ми боролися за абсолютно кожну деталь. І яскравим прикладом є ця душова. По-перше, тут у нас немає дверей. По-друге, у нас плавний уклон, куди стікає водичка. І найголовніше, у нас немає ніяких піддонів. Над інсталяцією, де у нас розміщений унітаз, ми розмістили ось такі полички, тому що насправді достатньо, да, якихось мілких речей, хімії, косметики, яку варто ховати. Це не тільки стильно, але й дуже функціонально. Також в нашій квартирі ми продумали місце для пральної і сушильної машини. В даному випадку це комбі, яка гарно буде справлятися зі своїми функціями. Передбачили бойлер. Він у нас на 80 літрів і розрахований на дві особи. Біля нашого паналу ми розмістили умивальну зону. У нас є чаша накладна, така дизайнерська, красива, прямокутна. Під нею є тумба, досить функціональна для мілких речей, а також дзеркало, яке стоїть на стільниці і доходить до самої стелі. Якщо вам сподобався наш відеоогляд квартири, не забудьте поставити своє сердечко та підписатися на наш канал, адже попереду у нас будуть ще цікавіші огляди.